Найдосвідченіший сільський голова Коломийщини Марія Карпенюк каже, що й не думала, що влада так вчинить із сільськими очільниками. Жінка вже кілька років на пенсії, однак громада щоразу на виборах висловлювала їй довіру. Тепер столичне керівництво вирішило, що війти повинні отримувати лише або пенсію, або заробітну плату. Пенсія для пані Марії, яка віддала рідному селу сорок років своєї праці, наразі стала вигіднішою.
Що я особисто відчуваю, то е, я вдома і мені добре, але гірко то, що е, це дуже скоро було. Е, ми багато ще роботи мали зробити, йде весна. От мені навіть мене серце болить, бо треба зараз благоустрій робити. Я куди не подивлюсь, мої очі ще йдуть у рів, на паркани, кладку треба ще доремонтувати, бо лиш дуби порізали. Ну, таких ще багато проблем.
Марія Васильівна згідна, що перед законом всі рівні. Їй в лапках навіть приємно, що скромну працю сільського голови прирівняли до суддів та прокурорів. Однак восени державу чекають вибори, а влади на місцях у багатьох селах так і не буде.
Я думаю, що для посадових осіб виборних могли зробити, я не знаю, мені здається, що вони всі там неграмотні, бо вони могли зробити як виняток посадових виборних осіб до жовтня місяця.
Приклад Марії Карпенюк підтримали ще понад десять війтів. У Нижньому Вербіжі ситуація складна ще й в тому, що в сільській раді разом із нею працював секретар виконкому, а виконувати обов'язки голови може лише секретар ради. Тому й довелося звільняти свого заступника та просити, щоб із декретної відпустки повернувся колишній секретар. Сама ж пані Марія каже, що і надалі допомагатиме своєму колективу. А коли під час зустрічі з головою адміністрації почула про запрошення її стати радником очільника району, вирішила, що може допомагати владі і на такій безоплатній основі.
Я кажу, Любомир Олексійович, хотіла би була з вами попрацювати, але не встигла. Ну він мені ніби так сказав, що ходіть радником. Якщо попросить, то я піду, бо працювати ще сила є.
Наразі Марія Карпенюк активно взялася за господарство. Каже, що тепер матиме час і матусю відвідати, і вишивати, і до дітей в гості з'їздити.